Про що йдеться? Про депутатів від вже забороненої партії ОПЗЖ. Майже 70 народних обранців відмовились підписати прохання про позбавлення повноважень депутатів, які, власне, були обрані від заборонених проросійських партій. Про це повідомляє рух «Чесно». Сьогодні повідомив з посиланням на народного депутата Олега Дунду, який, власне, ініціював збір підписів. Аби винести це питання на найближчому засіданні парламенту, має бути 150 підписів під зверненням нардепів, а зараз є менше сотні. Хто проти? Фракція «Батьківщина» майже в повному складі відмовилась ставити підписи під цією ініціативою. Ну і також в списках тих, хто проігнорував звернення, є і чимала кількість монобільшості «Слуги народу», Давид Арахамія, зокрема, і його заступники, а також заступник спікера парламенту Олександр Корнієнко також наразі відмовились підписувати оце, власне, звернення. І давно хотів поспілкуватися з ініціатором збору цього підписів. Нарешті сьогодні й маємо таку нагоду. Олег Дунда, народний депутат від фракції «Слуга народу», доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Вітаю, доброго вечора, героям слава.
Пане Олеже, ну про те, з чого раптом ви вирішили цю ініціативу проявити, трішки пізніше спитаю. А для початку просто основне, чи є у вас відповідь, чому ваші колеги, я не говорю зараз тільки про «Слуг народу», «Батьківщина», там інші фракції, які відмовились, що, ну, чи було у вас з ними якесь спілкування? Що кажуть? Чому проти?
Ну, по-перше, про актуальність. Це актуально не сьогодні, це актуально з 24 лютого. Бо, безумовно, те, що сталося 24 лютого, частково провина і вина відповідальність за це за 24 лютого лежить на депутатах забороненої партії. Бо росіяни, коли вдарилися до України, вони вбачали з них створити майбутній уряд, проросійський уряд України. І на них покладали всі сподівання. На щастя, так воно не сталося, і це в тому числі покарання, а по-друге, це превенція. Бо ми чули і від президента, і від Залужного, і інших наших військових очільників, що ми чекаємо нового наступу з півночі на Київ, захоплення Київ, і це є філософія Москви. Відповідно, і до цього часу Москва покладає надії створити свій проросійський уряд в Україні, звісно, вже з депутатів забороненої партії ОПЗЖ. Тому і до того часу, поки вони є легітимними в сесійній залі, це є загроза державності України. Відносно вашого питання відмови,
Тут, пане Олеже, я перепрошую, от зараз до основної, до суті перейдемо. Я просто чому спитав про ініціативу? Тому що коли тільки з'явилася ця інформація, я, звісно ж, хотів поспілкуватися в цій студії з кимось, з тим, хто відмовився підписувати. Не буду зараз називати ім'я однієї депутатки від фракції «Слуг народу». Я от з нею тоді переписувався, і вона написала, що, дослівно вам читаю, хайп Дунди жодним чином не вирішує це питання. Це от От така є історія.
Дивіться, поясню одразу.
Тому.
Там два основних законопроекти. Один по місцевим депутатам, і це законопроект уряду, до речі, який я пробивав 2 місяці через комітет і врешті-решт пробив.
Угу.
Ну, якщо урядовий законопроект – це хайп Дунди, ну, що я можу відповісти? А по-друге, це законопроект по народним депутатам, який ґрунтується на імперативному мандаті, це законопроект Гончаренка Олексія. То, вибачаюсь, де ж тут Дунда? Ну, його тут немає, і я розумію, що люди, намагаючись, вони не можуть логічно пояснити, чому вони проти суспільству, бо всі розуміють, що депутатів ОПЗЖ, легітимних депутатів ОПЗЖ, колишніх і заборонених, в сесійній залі не повинно бути. Пояснити вони чи не можуть і починають вигадувати, ну хто знає що, от депутатка про хайп. Але я думаю, що жоден з депутатів, який відмовився, не зголосився публічно вийти і про це сказати. І ми розуміємо, чому.
Так, ваше бачення, чому все-таки вони відмовляються?
Дивіться, у кожного свої причини. Хтось пояснює там його думкою стосовно конституційності, хтось пояснює, що необхідності голосів. Хоча ми це аналізували і виявили, що практично більшість законопроектів, понад 80%, голосується 300 голосів. Відповідно, ніякого необхідності наявності голосів ОПЗЖ не існує взагалі. Ну, хто що з чим, але я прийняв для себе рішення публічити, хто за, хто проти, а далі вже люди, хай депутати, хай вже самостійно пояснюють, чому вони за, чому вони проти. Вони повинні, як публічні політики, це комунікувати і пояснювати суспільству свою позицію. Але те, що ми бачили, те, що навели, більшість народних депутатів, це стосується тих, хто проти, бояться це розповідати і пояснювати суспільству. І ми розуміємо, чому.
А дивіться, от просто поясніть мені, ну як це відбувається в парламенті, тому що ми часто чуємо про ініціативи, так, ну, от оцей збір підписів саме. Тобто ви як, ви взяли список і особисто ходили там до кожного депутата, бо якщо, ну, це так відбувається, чи ваші помічники, то очевидно ви ставили питання от напряму. Ну, а чого ти не хочеш? Ну, ти ж розумієш, що це проблема.
Ну, звісно. Так і відбувається. Я беру підписні листи і підходжу, до кого можу підійти в сесійній залі, питаю, от така є ініціатива, ти готовий поставити свій підпис або ні? І люди або ставлять свій підпис, або ні. Хтось починає пояснювати, хтось взагалі просто каже, що ні, він підписувати не буде без жодних пояснень. Це, до речі, там питання до, наприклад, Потураєва або Кравчук, які відмовилися просто ні, без пояснень. Хоча це дивно, той же Потураєв 1,5 року тому пропонував в сесійній залі розстрілювати депутатів ОПЗЖ. Це, напевно, на його думку, так вплинула війна, хоча я думав, що вона повинна вплинути інакше. Ну, це його життя, його рішення. А так, хто як? Окремо виділяється тут «Батьківщина», Бо я підходив до них і питав до 4-5 депутатів, вони сказали, що у них є фракційна дисципліна і потрібно розмовляти з Юлією Володимирівною Тимошенко. З нею так само порозмовляв, вона відмовилася, і тому будь-який сенс питати в подальшому депутатів «Батьківщини» вже не було. Хоча вже сьогодні деякі депутати з «Батьківщини» вже дзвонять і говорять, що вони готові підписати. Подивимося, чи вони завтра підпишуть. Дуже дивна ситуація виникла в фракції «Європейська солідарність», яка практично 80%, якщо я не помиляюсь, із тих, хто був, підписали, окрім В'ятровича. Ну, його позиція, ну, знову дивна. Він пояснював, наприклад, про те, що вони повинні сидіти за ґратами. Ну, я згоден, депутати ОПЗЖ повинні сидіти за ґратами. А до того часу як? Ми будемо їх терпіти в сесійній залі чи як? Ну, от, ну, мені ніяким чином це не пов'язується. Ну, може, він комусь публічно це пояснить чому. А так у кожного своя позиція і кожен по-своєму пояснює.
Пане Олеже, 150 голосів треба, так, для того, щоб, власне, розглянула це питання Верховна Рада, так? Але є.
Дивіться, 150 голосів, скоріш за все, будуть до кінця січня.
Ага.
Я планую ті, хто ставить підписи, що ми це питання винесемо до середини лютого, тобто до 24 лютого на роковину вторгнення.
Так.
І я планую, що до того часу буде 200 голосів, 200 підписів.
Будемо.
Але ще раз зауважу, навіть з тими, з ким я розмовляю, дуже цікава ситуація. Багато хто з них каже, я не підпишу, але коли це буде в сесійному залі, я проголосую за. Тому я можу наперед сказати, коли воно буде поставлено на голосування, буде 300 плюс голосів за це. Але для мене дивно, проголосувати ви хочете і маєте бажання, а підписати ні. Ну, дивна позиція.
Дивна позиція. Ще більш дивна позиція. Це ж насправді, наскільки я розумію, не єдина процедура, яким чином можна винести питання на голосування. Що я маю на увазі? 16 листопада ще була зареєстрована петиція на сайті президента Олексієм Гончаренком, вже згаданим з вами. І вона набрала там на той момент, буквально за кілька днів, 30 там більше тисяч голосів. Після чого, що робить президент Володимир Зеленський? Він доручає це питання розглянути Руслану Стефанчуку. Ми сьогодні згадували пана Корнієнка, заступника так, Стефанчука, але по суті Стефанчук може винести це рішення, ну, так само, так, в сесійну залу. Чи правильно я що відбувається? Це Стефанчук саботує доручення президента, чи, ну, бо інакше якось виходить, що можна припустити, що, ну, і президент якось зацікавлений в тому рішенні, щоб це питання не голосувалось. Це я просто, ну, якось логічні ланцюжки намагаюсь вибудувати зараз.
Ну, дивіться, це питання не до президента, бо президент виконав своє завдання ще весною цього 22-го року, коли фактично рішенням РНБО і своїм указом заборонив ці партії.
Так.
І далі вже повинна була бути робота Верховної Ради, щоб ті депутати, які відносяться до заборонених партій, вони позбулися своїх посад. Бо дуже дивно виглядає. Партія заборонена, а депутати, які наповнювали сенсом цю партію, чомусь є частиною законодавчої гілки влади. Нібито печатка винна, стілець винен, а люди, які очолювали, вони чомусь не винні. Якась дивна позиція стосовно цього. Тобто, ще раз повертаємося, президент виконав своє завдання і своє бачення.
Угу.
А далі вже Стефанчук чомусь не виконує. І дуже дивно, що він, коли відповів президенту і Гончаренко тим, що він не готовий поставити це голосування в зал, він посилався, що на це нібито неконституційно. Так я от нагадаю, що пан Стефанчук перевищив свої повноваження. У нас є лише єдиний орган, який трактує, що є конституційним, а що ні. І це Конституційний суд. Не Стефанчук, не Корнієнко, не Арахамія, а саме Конституційний суд. А його завдання поставити це питання в залу. Депутати вирішать, як їм голосувати. Якщо проголосують, далі хто хоче, може 45 підписів зібрати і направити до Конституційного суду. І тоді вже Конституційний суд буде вирішувати, чи конституційно воно, чи ні, а не пан Стефанчук або ще хтось.
А про яку кількість загалом депутатів йдеться? Я просто ще хочу зрозуміти, тому що, ну, наскільки я розумію, там же ж у нас і Медведчук далі залишається депутатом, і поки вони перебувають в цьому статусі, вони ж і зарплату отримують. От про яку кількість депутатів йдеться, і чи можемо ми говорити про яку кількість грошей обходиться бюджету діяльність цих людей?
Дивіться, зарплату вони не отримують, бо такі, як Медведчук, вони не присутні в сесійній залі, вони не присутні на комітетах, вони не присутні в Україні, тобто їм зарплату не рахується. Але питання не в зарплаті. До речі, окрім Медведчука, ще до цього часу є депутат Козак, депутат Деркач, депутат Волошин.
Так.
Вони всі народні, легітимні народні депутати. Якщо ми підемо до місцевого рівня, то ми можемо згадати депутата Херсонської міськради Сальдо, який зараз є легітимним міським депутатом міста Херсон. Ну, це дивна ситуація. І питання в тому, що не в тому, що отримують вони зарплатню чи ні, а в тому, що вони є легітимними і вони можуть наражають державу на ризики втрати цієї державності і створення проросійського уряду на спинах, на плечах російських окупантів. От в цьому загроза, а не в тому, що вони отримують зарплату чи ні.
Ні, 100%. Ну, але це, я просто коли це питання там так само періодично піднімаю в цій студії, це і нам глядачі ставлять питання, тому що за наші податки виходить, ну, так, ми кормимо цих в тому числі, окей, не Медведчук, там не Козак, але інших людей.
Шуфрич, Бойко, Качур.
Шуфрич, Бойко, так. Так от про яку загалом кількість йдеться народних депутатів, тому що це теж важливо, зараз ну, поясню, чому мене це цікавить.
Взагалі списочно депутатів десь близько 40, але на засідання ходять десь так 20-25.
Близько 40. Тут питання в чому, пане Олеже? А є розуміння, тому що це теж може скласти певну проблему, так? Ну, не знаю, може там чи той же Стефанчук, там, чи ще хтось буде до цього апелювати. Яка в нас процедура? Так, якщо депутата позбавляють мандата, то на його місце приходить, ну там, якимось чином він позбувається мандата, переходить, не знаю, на роботу в Кабмін, там ще кудись. На його місце приходить інший з виборчого списку наступний от за номером, так? ОПЗЖ в нас заборонена. Так от ми позбавляємо 40 людей мандатів, а хто приходить чи не приходить на їх місце?
Не приходить, в сесійній залі буде списочно 370 депутатів, бо, як я вже зазначив, президент виконав свою роботу і списки ОПЗЖ, з урахуванням того, що вона заборонена, вони обнулені. Тобто ніхто замість них туди не прийде, і у нас зараз десь близько в сесійній залі списочно 420 депутатів, 415, мінус 40 буде 370 депутатів. Не є проблема, кворум присутній, Рада спроможна працювати.
Зрозуміло. Добре. Тоді на завершення одне з моїх улюблених питань, воно просто для мене дуже особисте, як для журналіста, так? Ну, професійне, особисте. Нестор Шуфрич, вже теж згаданий з вами, для того, щоб його бодай, ну, там, забрати з посади комітету, голови комітету зі свободи слова, там же ж, в принципі, ну, по суті, треба тільки постанова Верховної Ради, правильно? І
Безумовно, просте голосування за постанову, за які ми вже голосували там кілька разів у 2022 році.
кому так цінний Шуфрич і за що?
Мені він точно не цінний. Взагалі його не повинно бути в сесійній залі.
А кому?
Ну, <laughs> давайте спитаємо. Дивіться, у нас є голови фракцій, починаючи від Арахамії, завершуючи там Батенко і Юлії Володимирівні, які ходять на погоджувальну раду. От їм треба це питання ставити. Вони погоджують порядок денний.
Зрозуміло, почуто. Пане Олеже, я дякую вам і за цю розмову, і за те, що ви це питання підіймаєте, тому що воно реально надзвичайно важливе, воно ну, от, турбує суспільство. І не знаю, бачите, ви з одного боку кажете, що не має значення те, що там кількість голосів, так, які начебто депутати ОПЗЖ додають там, чи інших груп, в які вони перейшли. Але просто, ну, логічного пояснення, чому і хто за них, ще раз вживу це слово сленгове, топить, от в мене особисто нема, хотів дуже почути.
Дивіться, я думаю, що це моє припущення, це не знання, це припущення. Розуміючи про те, що голосів достатньо в Верховній Раді, і більшість законопроєктів дають, по більшості законопроєктів 300 голосів, і немає жодного значення, чи голосують там 20 депутатів ОПЗЖ, чи не голосують, скоріш за все, є у когось домовленість з ОПЗЖ про те, що їх легітимність будуть зберігати. А от для чого його зберігають? Ну, окрім задля напоталу Москві, у мене інших пояснень немає.
Дякую, пане Олеже, ще раз вам. Борімося, поборемо, як то кажуть.
Гарного вечора.
Дякую навзаєм. Олег Дунда, народний депутат з фракції «Слуги народу». Ця людина ініціювала, власне, нарешті питання позбавлення мандатів депутатів від проросійських партій, але от навіть 150 голосів з, ну, загального складу 450 народних депутатів, от 150, навіть третина сесійної зали не готова за це поки що голосувати.